Найбільше щастя на землі – то народження довгоочікуваного малюка. Так, протягом першого кварталу дві тисячі двадцять третього року, як зазначають працівники Державного реєстру актів цивільного стану громадян, було зареєстровано вісімдесят чотири дитини. З них сімдесят з наданням послуг, передбачених пілотним проектом «Є малятко». На весільний рушник стали, поєднавши свої долі, дев'яносто п'ять пар, що на п'ятнадцять шлюбів більше, ніж у першому кварталі минулого року. Також у нас є дуже приємна новина. восьмого квітня нинішнього року була зареєстрована сота пара, котрі пообіцяли один одному бути разом все життя, в радості і горі.
Я ее сильно очень люблю. Я, когда еду домой, я знаю, что она меня ждет. Даже где бы я ни был, ну, в какой ситуации бы я ни был, она везде меня поддерживает. Но я, я рад ней.
На жаль, працівники Державного реєстру актів цивільного стану громадян зазначають, що поряд з приємною є і сумна статистика. Так, протягом першого кварталу дві тисячі двадцять третього року було зареєстровано двісті п'ятдесят сім смертей. Оформили розрив сімейних відносин шляхом розірвання шлюбу дев'ять пар. На актових записах про державну реєстрацію шлюбу поставлено сорок одну відмітку про розірвання шлюбу на підставі рішень про розірвання шлюбу. Розглянуто шістдесят п'ять справ про внесення змін та доповнень до актових записів цивільного стану. Зроблено сімсот шістдесят вісім відповідей на запити організацій та установ. Протягом кварталу було надано двісті п'ятдесят вісім повторних свідоцтв та п'ятсот вісім витягів з Державного реєстру актів цивільного стану громадян. Також доводимо до відома наших громадян, що відповідно до наказу Міністерства юстиції України від тринадцятого нуль третього дві тисячі двадцять третього року Окнянський відділ державної реєстрації актів цивільного стану у Подільському районі Одеської області реорганізується шляхом приєднання до Подільського відділу державної реєстрації актів цивільного стану і є правонаступником реорганізованого Окнянського відділу. На теперішній час відділ у стані реорганізації, яка повинна завершитися до четвертого травня дві тисячі двадцять третього року. Тамара Шарапанівська, Ілля Биюль, телекомпанія КЕТ.